Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це теорема косинусів. Теорему косинусів ми застосовуємо при розв'язуванні трикутників для знаходження невідомих сторін та кутів. Нехай нам дано трикутник ось такий зі сторонами А, Б та С. Нам в цьому трикутнику відомо сторону А, наприклад, сторону Б і відомо кут гамма, це той, який лежить навпроти сторони С, і нам треба знайти сторону С. Для цього ми застосуємо теорему косинусів. Квадрат невідомої сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих же сторін А та Б і на косинус кута, який лежить навпроти невідомої сторони, косинус гамма. Так же само ми можемо знайти сторону А. Сторона А в квадраті буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін, тобто b квадрат додати c квадрат, відняти подвоєний добуток цих же сторін b та c і на косинус кута, який лежить навпроти сторони А. Навпроти сторони А лежить кут альфа. Також ми можемо знайти сторону Б. B в квадраті у нас дорівнює суму квадратів двох інших сторін, тобто а квадрат додати c квадрат, відняти подвоєний добуток оцих же самих двох сторін а та c, і на косинус кута, який лежить навпроти сторони b, бета. З цих формул, діти, це є, до речі, теорема косинусів. З цих формул ми можемо вивести значення кутів або знайти косинус. Наприклад, візьмемо першу формулу і спробуємо виразити косинус цієї формули. С квадрат дорівнює а квадрат додати b квадрат, відняти подвоєний добуток цих сторін на косинус кута гамма. Щоб це зробити, ми повинні вираз 2аб з косинусом перенести в іншу сторону. То це у нас виходить, так як ми переносимо мінус 2аб, то буде з плюсом. Це буде 2аб на косинус гамма дорівнює. А це квадрат ми переносимо в іншу сторону. Було з плюсом, стане з мінусом. Це буде а квадрат, додати b квадрат, відняти c квадрат. А тепер же нам треба позбутися від 2аб біля косинуса. Для цього ми поділимо ліву праву частину на 2аб. З лівої сторони у нас 2аб і 2аб скорочуються і залишається, що косинус гамма дорівнює а квадрат додати b квадрат, відняти c квадрат, поділити на 2аб. Тобто, щоб знайти косинус кута альфа, То ми що, додаємо ті сторони, які у нас виходять з кута альфа, і віднімаємо ту сторону, яка лежить навколо альфа. Тобто це в нас буде b квадрат відняти c, додати c квадрат, відняти а квадрат, поділити на 2bc. Косинус бета дорівнює у нас два кути, які виходять з цього кута, з косинуса бета, так, з кута Б. Це у нас а квадрат, додати c квадрат, відняти b квадрат, поділити на 2ac. Оце і є наша теорема косинусів, і таким чином ми з неї виводимо значення косинусів кутів будь-якого трикутника. Окрім того, у нас існує наслідок із теореми косинусів. Наслідок. Ми можемо за величиною сторін трикутника визначити, який буде трикутник. Якщо ми візьмемо трикутник АБЦ, А, Б, С, і це у нас найбільша сторона, бачите за малюнком, то якщо квадрат більшої сторони буде більше за суму квадратів двох інших сторін, менших сторін, то трикутник буде тупокутний. Якщо квадрат більшої сторони буде менше за суму двох інших сторін, то трикутник буде гострокутний. І якщо квадрат більшої сторони буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін, то трикутник буде прямокутний. Розглянемо таке завдання. З'ясуємо, якого виду у нас є трикутник зі сторонами. Нехай це буде номер 1, зі сторонами 5 см, 7 см та 9 см. Щоб з'ясувати вид цього трикутника, ми беремо більшу сторону, це буде 9 у квадраті, і порівнюємо з сумою двох інших сторін. 5 у квадраті додати 7 у квадраті. 9 у квадраті – це буде 81, 5 у квадраті – 25, 7 у квадраті – 49, 81 зліва, 25 додати 49 – це в нас буде 74, то 81 більше, ніж 74, і ми бачимо, що квадрат більшої сторони більше за суму квадратів двох менших. Тоді робимо висновок, який це у нас буде трикутник? Тупокутний.
Розглянемо другу задачу. Також треба з'ясувати вид трикутника зі сторонами 5 см, 12 см та 13 см. Беремо більшу сторону 13 у квадраті, порівнюємо з сумою двох інших сторін. 5 у квадраті додати 12 у квадраті. 13 у квадраті буде 169, 5 у квадраті – це у нас 25, 12 у квадраті – це 144, 169 зліва, 25 додати 144 також буде 169, тобто дорівнює. Бачите, сума <clears throat> дорівнює, тому це трикутник у нас буде прямокутний. І третій візьмемо трикутник зі сторонами 10, 15, 18. 10, 15 та 18. 18 у нас більша сторона, тому ми пишемо 18 у квадраті, 10 у квадраті додати 15 у квадраті. Що ми бачимо? 18 у квадраті – це буде 324, 10 у квадраті – це 100, 15 у квадраті – це 225, 324 зліва у нас, 100 додати 225 – це буде 325. 325 більше, ніж 324. Отже, робимо висновок, що трикутник у нас буде гострокутний. Ось так виконуються такі завдання. Розглянемо номер 2. Нам відомо трикутник АБЦ, нам його дано. Відомо дві сторони та кут між ними даного трикутника. Трикутник А, Б, С. Відомо, що сторона АБ дорівнює 5 см. Відомо, що сторона БЦ у нас дорівнює 8 см. Кут Б у нас дорівнює 60 градусів. Треба знайти невідому сторону. Нам відомо дві сторони та кут між ними, тому ми можемо скористатися теоремою косинусів. За теоремою косинусів квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін АБ квадрат додати БЦ квадрат. Відняти подвоєний добуток цих же сторін 2АБ на БЦ і на косинус кута між ними. Кут між ними – це кут Б. Все нам відомо, беремо, підставляємо.
АС квадрат дорівнює АБ, це буде 5 у квадраті, додати Б, це 8 у квадраті, відняти 2 на 5 на 8 і косинус 60 градусів, діти, це 1 друга. І на 1 другу. Виконуємо обчислення. 5 у квадраті – це 25, 8 у квадраті – 64, 2 та 2 скорочується, відняти 40. 25 додати 64 – 89, відняти 40 буде 49. Але ж це значення АС у квадраті, нам треба знайти просто АС. Отже, АС буде корінь із 49. Дістається корінь, дістаємо, це буде у нас 7 сантиметрів. Невідома третя сторона. Отже, відповідь до даної задачі 7 сантиметрів. Розглянемо наступну задачу номер 3. Дано також трикутник. Трикутник у нас А, А, Б, С. В цьому трикутнику відомо, що АБ дорівнює 3 см, 3 см. АС дорівнює 2 кореня з 2 сантиметрів. Кут А дорівнює 135 градусів. Треба знайти невідому сторону. Знову ж таки, за теоремою косинусів, нам відомо дві сторони та кут між ними, отже, ми використовуємо теорему косинусів. Косинусів, скорочено буду писати. BC у квадраті буде дорівнювати сумі квадратів двох інших сторін АС квадрат додати АБ квадрат. Відняти подвоєний добуток цих же двох сторін АС на АБ і на косинус кута між ними, косинус кута А. Підставляємо. BC у квадраті дорівнює АС квадрат, тобто 2 кореня із 2 у квадраті, додати АБ квадрат 3 в квадраті, відняти 2 на 2 кореня із 2 на 3 і косинус 135 градусів. Косинус 135 градусів за таблицею можна подивитися, це буде мінус корінь із 2 на 2. І на мінус корінь із 2 на 2. Виконуємо обчислення. 2 корення з 2 в квадраті – це буде 8. 3 в квадраті – це буде 9. 2 та 2 скорочуються. Корінь із 2 на корінь із 2 – це буде 2. Тобто ми отримали 2 на 2 і на 3. І мінус на мінус дає нам, діти, плюс. Це буде плюс 12. 17 додати 12 – це буде 29. Але ж це з квадратом, тому BC у нас буде дорівнювати корінь із 29. Не дістається, отже, це і є така відповідь. Відповідь – корінь із 29 сантиметрів.
Розглянемо наступну задачу. Нам дано трикутник АБЦ і відомо всі його сторони. Сторона АБ 12, БЦ 20, АЦ 28. Знайдіть найбільший кут трикутника. Тут ми з вами повинні згадати, який же кут буде в трикутнику найбільший. А той, який лежить навпроти більшої сторони, тобто треба знайти кут Б. Щоб його знайти, ми використаємо ту формулу, яку ви виводили через косинус. Тобто косинус кута Б у нас буде дорівнювати сума квадратів двох сторін, які виходять з нього. Тобто АБ квадрат додати БЦ квадрат. Відняти квадрат сторони, яка лежить навпроти нього, тобто АЦ квадрат. Поділити на 2 помножити на АБ і на БЦ. Підставляємо косинус кута Б у нас дорівнює АБ квадрат, тобто 12 у квадраті, додати 20 у квадраті, відняти 28 у квадраті, поділити 2 на 12 і на 20. Відносимо до квадратів значення. Це у нас буде 12 у квадраті 144, додати 20 у квадраті 400, відняти 28 у квадраті, це буде 784, поділити на 2, на 12 і на 20. І я не перемножаю, щоб було легше скорочувати. 144 додати 400, це буде 544. Відняти 784, це буде мінус 240, поділити на 2, на 12 та на 20. Ми можемо скоротити нулі. 2 на 12 це буде 24, тому 24, 2 та 12 можна скоротити. У нас залишається в чисельнику 1, в знаменнику 2, тобто мінус 1 друга. Косинус якого кута дорівнює мінус 1 друга, також можна подивитися за таблицею. А я вам кажу, косинус 120 градусів буде мінус 1 друга. Отже, кут Б дорівнює 120 градусів. Відповідь до даної задачі 120 градусів. Розглянемо наступну задачу. Нам відомо дано паралелограм, у якого дві сторони відомі, це 2 кореня з 2 та 5, та кут 45 градусів. Давайте з вами запишемо дано. Дано А, Б, С, Д паралелограм, сторона АБ дорівнює 2 кореня із 2 см, сторона АД дорівнює 5 см, кут А дорівнює 45 градусів. І нам треба знайти діагоналі даного паралелограму, тобто діагональ БД та діагональ АС. Давайте проведемо спочатку діагональ БД. Дивіться уважно. Щоб знайти діагональ БД, ми будемо використовувати трикутник АБД. В цьому трикутнику відомо дві сторони, кут між ними, і нам треба знайти сторону, протилежну даному куту. Звісно ж таки, використовуємо теорему косинусів. Розв'язання. Ми пишемо, що ми розглядаємо трикутник АБД, і в цьому трикутнику за теоремою косинусів ми можемо знайти сторону БД. БД в квадраті буде дорівнювати АБ квадрат, додати АД квадрат, відняти 2 на АБ, на АД і на косинус кута А. Тепер просто підставляємо БД в квадраті дорівнює 2 кореня із 2 у квадраті, додати 5 у квадраті, відняти 2 на 2 кореня із 2, помножити на 5 і косинус 45 градусів – це корінь із 2 на 2. Підносимо до квадрату, 2 корінь з 2 в квадраті – це 8, 5 в квадраті – 25, 2 та 2 скорочуються, корінь із 2 на корінь із 2 – це буде 2, 2 на 2 і на 5 – це в нас буде 20, мінус 20. І це в нас дорівнює 20 відняти 25 і 8 додати 5 – це буде 13. Отже, БД без квадрату – це в нас буде корінь із 13 сантиметрів. Ми знайшли одну з діагоналей. Щоб знайти другу діагональ, ми розглянемо трикутник АБЦ, причому ми можемо знайти ще й кут Б. Ми пам'ятаємо з курсу 8 класу, що сума кутів у паралелограма, які прилягають до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Тому, щоб знайти кут Б, нам треба від 180 відняти 45. Кут Б дорівнює 180 відняти 45, і це у нас буде 135 градусів. І тепер ми розглядаємо той же самий трикутник АБЦ. І ми в ньому також за теоремою косинусів шукаємо АС. БЦ у нас також буде 5 см, бо у паралелограма протилежні сторони рівні. Ось оцей кут у нас буде 135.
Розглядаємо трикутник АБЦ. Ось оцей. Нам треба знайти з цього трикутника АС. АС у квадраті дорівнює АБ квадрат, додати БЦ квадрат і відняти подвоєний добуток АБ на БЦ і на косинус кута між ними, на косинус кута Б. Підставляємо АС в квадраті дорівнює 2 кореня із 2 в квадраті, додати 5 у квадраті, відняти 2 на 2 кореня із 2 на 5 і на косинус 135, це буде мінус корінь із 2 на 2. Мінус на мінус дасть нам плюс, і у нас вийде те ж саме, що й тут. Це буде 8 додати 25 і додати 20. А це у нас буде 45 додати 8, це буде 53. Це в квадраті, отже, АС без квадрату, це буде корінь з 53 не дістається, значить така буде відповідь. Отже, відповідь до даної задачі це буде корінь із 13 см та корінь із 53 см. На цьому ми завершуємо, діти. Я вам бажаю успіхів. Розв'язуйте, у вас все вийде.